Епідемія грипу, хоча й має невелике зниження за кількісними показниками, ще має неабияку силу. Тому карантин у загальноосвітніх закладах Слов'янська подовжено до середи дев'ятого лютого. Інформація від санепідстанції.
Заболеваемость очень слабую тенденцию к снижению имеет. За последнюю неделю она снизилась по сравнению с предыдущей всего лишь на четыре процента. При этом, если в начале подъема мы говорили о том, что в основном ситуацию определяли дети, сейчас мы уже говорим о том, что именно вот высокий уровень заболеваемости поддерживается за счет роста заболеваемости среди взрослых. Что же касается детей, с введением ограничительных мероприятий в школах города заболеваемость школьников снизилась существенно, она практически в два с половиной раза снизилась. Но тем не менее, за последнюю неделю она еще превышает эпидемический порог для своего контингента на пятьдесят девять процентов. В связи с этим, по согласованию вот с органами власти, с исполкомом, было принято решение еще о продлении ограничительных мероприятий до среды.
Усі заходи, що їх введено на період епідемії, масковий, дезінфекційний та тепловий режим, необхідно дотримувати. Санепідстанція попереджає керівників підприємств міста про відповідальність, адже вже має на сьогодні неабиякий список підприємств-порушників. Отже, знову зауважую, у зв'язку з перевищенням граничних показників захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції, карантин для школярів подовжено до дев'ятого лютого.